Друзі, вітаю! Ранок після ранкової пробіжки, можливо, я без бабочки, без метелика, але сьогодні хочу поділитися своїми думками після одного інтерв'ю, яке я побачив в понеділок, вівторок передивився ще раз. Це розмова одного з пасторів об'єднання Церкви Живого Бога Миколи Омельчука, з яким ми раніше тісно співпрацювали, з Олексієм Лідяєвим. Якщо чесно, для мене це не просто чергове інтерв'ю. Бо одні з перших проповідей і книг, які я е, слухав і читав ще на початку свого християнського життя, були саме «Бумеранг», книга «Вижити, щоб жити». І, можливо, хтось із вас теж пам'ятає ці книги. Саме тоді для мене це було про те, як вистояти, як не зламатися, як не продати совість. І зараз в умовах війни, в умовах четвертого року війни, цієї нестабільності, постійної напруги, без грошів'я у багатьох втоми, ці теми звучать по-іншому. Мені в цій розмові зачепила одна проста думка, глобальна така, стратегічна. Вийти з рабства не це одне, а навчитися жити у свободі – це зовсім інше. Воно також зараз переплітається з Україною. Тобто можна вийти з Єгипту, але мислення залишиться рабським. І те, що я бачу сьогодні, у нас серйозна спокуса. Коли важко, коли немає світла, коли ціни ростуть, коли бізнеси падають, коли син чи брат на фронті, коли всередині тривога, дуже легко перейти в режим, аби вижити. Або просто дожити до завтра, просто щоб не гірше, просто щоб хтось допоміг і вирішив за мене. І непомітно всередині формується ось ця позиція жертви. Всі винні, від мене нічого не залежить, та що я можу? І ось тут я для себе особисто сформулював головне після цього інтерв'ю. Найбільша небезпека зараз не в труднощах, найбільша небезпека знову звикнути до рабства. Не до фізичного, до внутрішнього. І це нам нав'язується зараз. До страху, до залежності, до відсутності відповідальності, до думки, що я маленький, я ніхто, а Христос – це ж не тільки той, хто заспокоює в біді, Він Господь, Він Лев. А якщо Він Господь, то ми не створені для життя в позиції безпорадності.
Ви знаєте, я не кажу зараз про політику, я не кажу про гучні речі, я кажу про дуже просте. Після війни Україна буде іншою. Питання, якими будемо ми? І ось мій І К Р, так називаємо ідеальний кінцевий результат. Якщо говорити просто, я як бізнесмен хочу теж про це сказати. Я хочу, щоб ми бачили Україну, де люди не тільки вижили, а подорослішали. Де віруючі – це не окремий закритий світ, монастир так званий, а люди, які беруть відповідальність за себе, за свою сім'ю, за свою професію, за своє місце, за свої рішення, за свої емоції, за своє здоров'я. І не просто молитися, щоб Бог якось змінив, а ставати людьми, через яких Бог щось змінює. Не чекати, коли стане стабільно, а в цій нестабільності вчитися жити гідно. Не просто просити: "Господі, дай, Господі, прости, помилуй", а питати: "Господі, чому ти мене вчиш? Що я маю змінити? Ким я маю стати? Як я можу впливати?" Мені здається, зараз дуже важливо перейти від виживання до будівництва. Так, ми в кризі, боляче, страшно, інколи страшно. Але якщо ми застрягнемо тільки в режимі виживання, ми втратимо майбутнє. Тому що свобода – це не коли немає проблем. Свобода – це коли ти береш відповідальність навіть у проблемах. Що це означає практично? Декілька простих речей. Можливо, і це і нам, і з вами допоможе, якщо ви додивились до цього часу. Перше – вчитися, підвищувати рівень, не зупинятися. Освіта, професія, навички – це не мирське, це інструменти впливу. У нас є громадська спілка Всеукраїнські християнські ініціативи, там очікується школа. Подивіться, що було і що є. Друге – наводити порядок у своєму житті. Фінанси, режим, тіло, сім'я, духовність, свобода. Вони починаються з дисципліни і маленьких кроків. Третє – перестати постійно говорити про те, як все погано, і почати ставити питання, а що я можу зробити краще? Четверте – не зраджувати правду, навіть коли це невигідно. Тихо, без крику, але твердо. П'яте – Виховувати дітей і молодь не для втечі, а для покликання. Не аби виїхати і вижити, а аби відновити. Я вірю, що після війни країна буде відбудовуватись, але ще більше буде відбудовуватись наше мислення. Якщо зараз внутрішньо ми навчимося жити у свободі, ми не повернемося в такий так званий старий Єгипет, навіть якщо стане складніше. Тому для мене це інтерв'ю не про особисті речі, а про нагадування. Не продати свободу за коротку стабільність, не сховатися в страх, не звузити життя до, ну хоч би дотягнути до завтра. Бо можна вижити, а можна навчитися жити. Я вибираю друге. Якщо вам це відгукується, напишіть в коментарях, що для вас сьогодні означає свобода. І що ви реально робите, щоб не повернутися в цей Єгипет мислення. Бережіть себе, тримаємося, будемо рости. Навіть зараз. З вами Борис Каплін. До зустрічі.